Народна артистка України Ауріка Ротару сьогодні о двадцятій з єдиним концертом в супроводі балетної групи «Аура» запрошує вас на свою концертну програму. Нагадуємо, що зараз Ауріка Ротару тут у нас на бюветі. У вас є чудова нагода поспілкуватись, сфотографуватись, взяти автографи. Нагадуємо, в продажу є диски з піснями у виконанні Ауріки Ротару. Також у нас є кольорові відкриточки для автографів.
Ну а завтра на свою концертну програму запрошує заслужений артист України, співак, композитор, музикант Петро Чорний. Яскрава сольна концертна програма Петра Чорного завтра о двадцятій в Палаці культури Шевченка.
Сольну концертну програму. Нагадуємо, що квиточки на концерт ви можете придбати зараз тут у нас, тож запрошуємо. В продажу, нагадую, у нас є диски з піснями, що звучать, також є відкриточки для автографів, тож запрошуємо.
Спасибо большое. Ну что, поем еще? Вместе, как договаривались, да? Поехали.
Года. Кто любит и любим, те молоды всегда. Желаю вам любви и счастья на пути, чтоб слышать каждый божий день признания в любви. На-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. Желаю вам любви на долгие года. Кто любит и любим, тем молоды всегда. Желаю вам любви и счастья на пути, чтоб слышать каждый божий день признания в любви. Желаю вам любви на долгие года. Кто любит и любим, те молоды всегда. Желаю вам любви и счастья на пути, чтоб слышать каждый божий день признания в любви. На-на-на-на-на-на-на-на-на.
На-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на.